Осінь, осінь наступає, жовте листя опадає. Вітер віє без кінця та гойдає деревця. В теплий край птахи летять та у небі гомонять. Восени дощі ідуть, а в лісах гриби ростуть. Кошик гарний є у нас, буде для грибів якраз. Як по лісу ми ходили, їжачка малого стріли. Сірий зайчик був там теж, та сховався він, авжеж. Осінь чарівна пора, її любить дітвора.